Дональд Трамп менше тижня як офіційно президент Сполучених Штатів Америки, проте вже одна з країн звернулася через нього до ООН зі скаргою. Посол Панами відправив листа генсеку організації з проханням звернути увагу на заяви Трампа щодо повернення контролю над Панамським каналом американцям. В листі він зазначив, що відповідно до статуту ООН країни мають утримуватися у своїх міжнародних відносинах від загрози застосування сили проти територіальної цілісності чи політичної незалежності будь-якої держави. І нагадаю, під час своєї інаугураційної промови Трамп поклявся повернути Панамський канал під американське управління. Мовляв, його безглуздо передали Панамі, витративши величезну кількість грошей на його будівництво. Крім того, вкотре заявив, що з американських суден і кораблів стягують серйозно завищену плату і не ставляться до них справедливо. Ще згадав і про китайський вплив, цитую, «Насамперед Китай керує Панамою, ми не віддавали його Китаю і забираємо його назад». Про своє бажання повернути Панамський канал Трамп вперше заявив наприкінці минулого року під час мітингу в Аризоні. Там він згадав про величезну плату для американського бізнесу і заявив, що після того, як він офіційно вступить на посаду, цей грабунок припиниться або Штати заберуть канал повністю і без питань. І на що президент Панами Хосе Рауль Муліно відповів, що кожний квадратний метр Панамського каналу належить лише Панамі. Тим часом влада Панами розпочала розслідування діяльності компанії Panama Ports Corporated, яка контролює два порти в Панамському каналі і пов'язана з гонконгським бізнесменом Лі Кашином. Перевірка пов'язана якраз зі звинуваченнями Трампа щодо контролю каналу китайським урядом. І, до слова, порти на обох кінцях Панамського каналу, на Тихоокеанському узбережжі і на Карибському морі опинилися під впливом Китаю через концесії, надані гонконгській компанії. Вона отримала права на управління портами ще в 97-му році, а в 21-му році термін продовжили ще на 25 років. Через посилення контролю Пекіна над Гонконгом її більше не вважають незалежною компанією, а китайські закони про національну безпеку дозволяють уряду контролювати всі бізнеси, що працюють в Гонконзі. В американських експертів ця ситуація викликає занепокоєння, адже КНР відмовляється підписати міжнародний протокол про гарантії вільного судноплавства через канал. Це, на думку фахівців, створює ризики для глобальної торгівлі та безпеки. Нагадаю, Панамський канал збудували американці після здобуття Панамою незалежності в 1903 році. За договором 1904 року Вашингтон отримав контроль над каналом. А він став ключовим об'єктом для американської торгівлі і військової стратегії. А в 1977 році президент США Джиммі Картер і лідер Панами Омар Торіхос підписали угоду про передачу каналу Панамі до 1999 року, визнавши її суверенітет.
Водночас США зберегли право втручатися в разі загрози функціонуванню каналу. Він і досі є ключовим маршрутом торгівлі між східним і західним узбережжям США, а також з країнами Азії та Латинської Америки. Ну і на тлі двосторонніх заяв держсекретар США Марко Рубіо вже запланував відвідини Панами. Про це пише Блумберг, і видання зазначає, що чиновник здійснить поїздку в рамках так званого турне країнами Латинської Америки. І Блумберг зазначає, що традиційно держсекретарі першими відвідували країни-союзники. От, наприклад, Ентоні Блінкен першою країною обрав Японію свого часу. Ну, а захоплення, ще додам, Панамського каналу було б нерозумним і складним кроком, вважає колишній командувач Європейським командуванням Збройних сил США і верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі Джеймс Ставрідіс. І він зазначив, що забезпечення безпеки каналу є ключовим завданням. Щороку проводяться багатонаціональні навчання «Панамакс», в яких беруть участь сотні військових США і партнерських країн. Навчання спрямовані на захист каналу від потенційних загроз, таких як дії великих держав, наприклад, Китаю, ще терористичні атаки чи стихійні лиха. Водночас ідея нападу США на Панаму ніколи не розглядали. Що ж очікувати тепер? Запитаю в Євгена Добряка, експерта-міжнародника, народного депутата України шостого скликання, який зараз з нами на зв'язку. Пане Євгене, мої вітання. І скажіть, будь ласка, пане Євгене, на вашу думку, в цій ситуації ООН може допомогти?
Вітаю вас.
Ось якій організації вже Об'єднаних Націй поскаржились на Трампа?
Ну да, Хосе Рауль Муліно, президент Панами, поспішив відразу звернутися до ООН в цій ситуації. Да? Але я вам хочу сказати, я думаю, навряд чи тут буде питання ООН, тут я скажу вам більше, тут дійсно буде питання двосторонніх перемовин. Просто всіх напрягла така різка заява Дональда Трампа стосовно Панамського каналу, про його систему управління і так далі, і так далі. Єдине, що дійсно, можливо, йому треба було трошки дипломатично не так різко виступати, тому що всі подумали, що буде застосована чи сила, чи ще якісь нюанси. Але знаючи історію взагалі дійсно створення Панамського каналу, і давайте скажемо відверто, що Панама отримала свою незалежність тільки завдяки тому, що почалось будівництво Панамського каналу. Тому що до того Панама, частина так звана Панама, яка була в складі Великої Колумбії Болівара. І тільки завдяки Сполученим Штатам в 903 році вони отримали незалежність і від Колумбії, і Сполучені Штати взяли їх під свій патронат і під свій захист. Тим самим підписавши договір, і в 904 році вони розпочали будівництво Панамського каналу. Вони вклали, Сполучені Штати, 400 мільйонів доларів на той період для побудови цього каналу, приблизно 70 тисяч робітників, які будували цей канал. Біля 7-8 тисяч людей загинуло під час будівництва цього каналу. До речі, дуже серйозну ситуацію зробили Сполучені Штати, коли там вже була дуже велика кількість захворювань на жовту лихорадку і малярію в регіоні Панами, де були дуже багато болот, де дуже багато було кустарників, які потрібно було все це зрізати, все це було осушити ці болота для того, щоб зменшити епідемічну навантаженість в цьому регіоні. І 1500 американських фахівців це зробили. І не тільки в Панамі, а навколо і на Кубі припинилось захворювання в таких кількостях, як малярія і так далі. Тобто це історичні факти, які говорять.
Пане Євгене, я перепрошую, воно то зрозуміло, воно то так. Але що тепер в цій ситуації? Виходить, що ніякі договори не мають сили, бо може прийти президент США будь-який, так, і сказати про те, що а тепер ми назад забираємо. Це якась іграшка, і це взагалі так можна, даємо, забираємо. Ну, є угоди, є договори, є міжнародне законодавство. Як так можна?
Ну, давайте ми тепер звернемось до того, про що ви безпосередньо говорили. Це я так чому історичну ретроспективу, щоб розуміти, хто дійсно це побудував, взагалі відкіля Панама з'явилась. Давайте говорити відверто.
Так.
Да, не було Панамського каналу, який з'єднує стратегічно Атлантику і Тихий океан.
Але в 77-му році підписали угоду про передачу каналу Панамі.
Да, в 77-му році Джиммі Картер з президентом Панами Торіхосу, да, вони підписали і сказали, що в 2000 році канал юридично підходить під юрисдикцію панамського уряду.
Омар Торіхос.
Дійсно, все було виконано. Ну, давайте ми тепер звернемось до конкретної ситуації, яка на сьогоднішній день склалася. Ви правильно зазначили, є мільярдер гонконгського, китайського, гонконгського походження, який ще живий, 28-го року народження, Лі Кашинг, який контролює одну з компаній Hutchison Port Holding, яка контролює два стратегічних порти з Тихого океану і з Атлантичного океану. Відповідно, Бальба і Крістобаль, два порти, які зв'язують Панамський канал з одного і з іншого боку. Туди великі інвестиції китайські йдуть. Коли концесія китайська, гонконгська, верніше, здійснювалась, то, звичайно, тоді ще Гонконг не був під юрисдикцією Китаю, континентальної Китайської Народної Республіки. І, звичайно, тоді ця ситуація виглядала зовсім іншим боком, тому що ця компанія Hutchison Port Holding, вона частково має британські корені, тому що до 97-го року там були представники Великої Британії. Коли в результаті передачі по договору Гонконга КНР від Великобританії, звичайно, оця ситуація стала дуже такою показовою в плані того, що контроль над Панамським каналом, де Факто і де юре могло перейти і може перейти до Китаю. А знаєте, в чому є велика небезпека і чому так реагував Трамп і представники адміністрації Трампа? Що Китай може націоналізувати, так як Гонконг знаходиться в юрисдикції Китайської Народної Республіки, вони можуть націоналізувати цю компанію, яка володіє двома стратегічними портами Бальба, Крістобаль, з двох боків Панамського каналу. І фактично канал опиниться під контролем Китаю. А на сьогоднішній день Китай має 21% логістичного транспорту по Панамському каналу. Фактично займає друге місце після Сполучених Штатів. А це є критично для США. І дійсно там є певні моменти, які дають певну загострення певної ситуації в цьому питанні. Я думаю, що це питання вирішиться дипломатичним шляхом, шляхом перемовин. Я думаю, що дипломати Сполучених...
Ви впевнені, що саме так? Тому що ми ж знаємо, знаєте, що Трамп, він такий непередбачуваний і він схильний до провокацій. І ось тут, як він це заявив, то багато хто з експертів пишуть про те, що це все такі заяви і такий його підхід сигналізує про те, от Нью-Йорк Таймс пише, що він буде дотримуватися конфронтаційної зовнішньої політики, використовуючи погрози і вимоги. Трамп схильний до провокацій, до кінця не зрозуміло, чи буде він намагатися на практиці і в який спосіб.
Зрозуміло, це, в принципі, ситуація, яка з його боку і по Гренландії, і по Канаді, і по Панамському каналу.
О, це було моє наступне вам питання. То тоді Гренландії приготуватися?
Ні, Гренландія зовсім інша ситуація. Ну, от давайте дійсно, от його заяви, дійсно, вони взбаламутили весь світ, але в практичному плані порушення міжнародного права або, не дай Бог, якоїсь військової експансії в трьох цих варіантах, про які він заявляв, не буде.
Угу.
Він говорив жорстко, але все це буде в дипломатичному плані. Стосовно Канади, я думаю, чи навряд буде якась дія, тому що ми повинні розуміти, що в Канаді глава держави є британський монарх Чарльз III, давайте це говорити реально, да, і є генерал-губернатор, а потім є прем'єр-міністр і весь політичний естаблішмент Канади. І, в принципі, ми знаємо настрої в Канаді, які на сьогоднішній день існують. І тут це фактично конфронтація з Великобританією, з їх англосаксонською сестрою. Ні, цього теж не буде. Стосовно Панами, ну, ми розглянули питання. Я думаю, тут буде дипломатична зона перемовин достатньо жорстка з панамським керівництвом про те, щоб не допустити попадання під прямий вплив Панамського каналу до Китайської Народної Республіки. Це не тільки для США загроза, а це загроза взагалі для логістичних трансокеанічних заходів, які відбуваються в величезному торговельному поясі між Азією і Південною Америкою. Це з одного боку. Стосовно Гренландії. Гренландія, я думаю, там теж питання не стоїть про порушення суверенітету Данії. Знову таки жорстко заявив Трамп стосовно цього. Але ми прекрасно знаємо, є монарх датський, є прем'єр-міністр Данії, з якими треба вести дипломатичні перемовини про можливий.
Я тут перепрошую, пане Євгене, я тут, з вашого дозволу, нагадаю нашим глядачам, що вже під час свого першого терміну Трамп обговорював купівлю Гренландії. І тоді прем'єрка Данії сказала, що Гренландія належить Гренландії. І я сподіваюся, що те, що він сказав, що це несерйозно. <coughs> Перепрошую, а Трамп був розчарований такою реакцією, що навіть скасував зустріч з нею. <coughs> Вибачте.
Ну, зрозуміло, я вам скажу так, що в даному випадку стосовно Гренландії, на території Гренландії там 56 тисяч населення. Але ж більша частина має військовий контроль Сполучених Штатів ще з часів Другої світової війни. Коли посол Данії, який знаходився в Сполучених Штатах, правом своє представляючи уряд його величності, як посол в Сполучених Штатах написав листа до уряду Сполучених Штатів про те, що Сполучені Штати можуть контролювати цей остров. В результаті Другої світової війни він мав стратегічне значення. Далі він мав стратегічне значення в моментах холодної війни, тому що на території Гренландії розташовані системи раннього спостереження старту міжконтинентальних балістичних ракет. Це дуже важлива система, тому що всі ракети, які, можливо, можуть бути запущені з території Росії або там Радянського Союзу бувшого, вони для того, щоб самий коротший шлях досягнути своїх цілей стратегічних на території Сполучених Штатів, вони летять північним шляхом. А Гренландія на їх шляху, і там розташовані оці системи раннього спостереження, які фіксують пуск, старт міжконтинентальних балістичних ракет і передають на системи ПРО Сполучених Штатів, які далі перехоплюють їх в космічному просторі. І оце це присутньо. Далі там є певні порти, є ще військові бази, які контролюють Сполучені Штати. Але знову тут є слід Китаю. Тому що на території Гренландії є не тільки великі поклади нафти, газу, але там є рідкоземельні метали, в тому числі літій. А це стратегічний метал, який є для майбутнього зеленої енергетики, для майбутнього високотехнологічного виробництва і так далі. І туди теж свою лапу кладе Китай. Плюс Гренландія дуже важлива для північного морського вибудови північного морського шляху, за який бореться і Росія, і Китай. Звичайно, Сполучені Штати мають це питання вирішити для забезпечення національної безпеки США і Європи в тому числі. Але треба трошки по-іншому. Все-таки я вважаю, я не можу радити президенту Сполучених Штатів, але треба більш дипломатично пояснювати свою позицію, а не говорити, ми ж не на базарі, я куплю Гренландію, або я там відберу Панамський канал.
Так, не збурювати світ. Так.
Ні, треба говорити таким чином, що ми...
Тоді підуть прецеденти, тоді інші країни там будуть згадувати про Суецький канал і так далі. Тоді може початись таке переділ. Дякую вам.
Ну да, і Великобританія з Францією за Суецькі канали, за протоки, за всі і так далі.
Так. Так.
Але тут потрібно дійсно вибудовувати таку схему, де він повинен говорити, що ми докладемо максимум дипломатичних зусиль для того, щоб і так далі.
Ну і пояснити, які можуть бути позитиви, зрозуміло.
По списку.
Я вам дуже дякую. Спасибі, пане Євгене, що вийшли з нами в прямий ефір. Дякую, що прокоментували цю тему. Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України 6-го скликання, був з нами на зв'язку.